Їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала.
Vážení paní a panové, Vaše excelence, prezidente Ukrajiny, pane Volodymyre Zelenský a předsedo vlády České republiky, pane Petře Fialo.
Церемонія підписання.
Ceremoniál podpisu.
Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала підписують спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України.
Prezident Ukrajiny pan Volodymyr Zelenský a předseda vlády České republiky pan Petr Fiala podepisují společnou deklaraci k evropské perspektivě pro Ukrajinu.
I have to show? I don't know. Yes. Okay, like this.
Церемонію завершено.
Ceremoniál je ukončen.
Заява Президента України.
Дякую. Шановний пане прем'єр-міністр,
Prohlášení prezidenta Ukrajiny.
шановний пане прем'єр-міністр, шановні журналісти, присутні міністри, шановні гості, радий вітати сьогодні друга нашого українського народу і справжнього захисника європейських цінностей, прем'єр-міністра Чеської Республіки Петра Фіалу. Дуже важливо, що цей візит відбувається саме зараз, коли Україна зазнає підлих російських ударів по цивільній інфраструктурі, передусім по наших енергетичних об'єктах. Тільки за один ранок цієї доби 50 російських ракет. Прем'єр-міністр особисто побачив, що означає такий терор і яку шкоду цей терор завдає Україні і саме звичайному нашому цивільному населенню. Я дякую вам, Петре, за вже надану допомогу нашій державі, за готовність посилювати підтримку, щоб подолати наслідки російського терору, і за готовність посилювати тиск на Російську Федерацію, яка своїм терором викреслює себе з міжнародних відносин кожного дня. Росія свідомо йде на ескалацію, і таке нарощування агресії Росії заслуговує жорсткої реакції всього світу, як на національному рівні, так і на рівні міжнародних організацій і об'єднань держав. Росії не місце в G20, Організації Об'єднаних Націй та інших структурах, які були створені саме для захисту миру і співпраці між націями. Очевидно, що Росія лише цинічно експлуатує Всі такі відповідні структури для прикриття своїх злочинів. Будь-який злочинець повинен відповідати за скоєне ним. Сьогодні ми скоординували наші кроки у тому, що стосується посилення санкцій проти Російської Федерації за терор і притягнення Російської Федерації до відповідальності, тобто створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України та міжнародного компенсаційного механізму, який забезпечить відшкодування усіх завданих російською війною збитків за рахунок російських же активів. Наші сьогоднішні переговори з паном прем'єр-міністром були, як завжди, змістовними, корисними для обох наших народів. Дуже дякую вам, пане прем'єр-міністре. Звичайно, ми обговорили оборонну співпрацю. Ми будемо її тільки нарощувати. Окремо зупинилися на питаннях посилення протиповітряного і протиракетного захисту, а також захисту від дронів, які російські терористи придбали у своїх спільників в Ірані. Коли ми разом з нашими партнерами забезпечимо захист українського неба на 100%, це стане однією з фундаментальних гарантій нової європейської системи безпеки, оскільки позбавить Росію значної частини її ескалаційних можливостей. Обговорили також залучення Чехії до підготовки наших військових і проекти по будівництву та ремонту військової техніки. Це посилює захист України, дає нову силу Чехії, а також забезпечує Чехію новими робочими місцями і технологічними можливостями. Дуже детально говорили сьогодні про також відбудову нашої держави, наші потреби для ліквідації наслідків російського терору, наслідків від цього терору, усіх руйнувань. Ми цінуємо схвалення урядової програми в Чехії щодо відновлення нашої країни, а також готовність Чехії взяти патронат над Дніпропетровською областю. І я дякую Чехії за готовність працювати вже зараз для відновлення дуже конкретних об'єктів, зруйнованих чи пошкоджених російськими терористами. Сьогодні підписано кілька важливих документів. Особливо відзначу нашу спільну декларацію щодо членства України в НАТО. Це перший такий документ, який ми ухвалюємо з метою прискорення нашої євроатлантичної інтеграції. Ми зафіксували цією декларацією, що будемо посилювати співпрацю, щоб забезпечити стандарти НАТО в Україні. Чехія підтвердила, що підтримує нашу державу в тому, щоб ми стали повноправним членом Альянсу, як тільки це дозволять умови. Будемо працювати, щоб такі спільні декларації були ухвалені і з іншими державами, і іншими членами НАТО. Я дякую всім нашим чеським друзям Особисто дякую пану прем'єр-міністру за лідерство в цьому питанні. Це те, що наближає Україну та всю Європу до довготривалого миру, до безпеки. Обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром увесь спектр нашої взаємодії в рамках Європейського Союзу. Чехія головує в Раді Євросоюзу, і ми відчуваємо, наскільки сумлінне і змістовне це головування. Я дякую Чехії за підтримку України в питаннях про виділення європейської макрофінансової допомоги для нашої держави, а також за реальне сприяння нашому процесу євроінтеграції. Сподіваюсь, ще на етапі чеського головування ми побачимо оцінку Єврокомісією виконання Україною 7 рекомендацій, які були надані нам, і ясність щодо початку переговорів про вступ України в ЄС. І ще одне, про що варто сказати саме сьогодні. Ми бачили щиру підтримку європейцями України на вулицях дійсно багатьох прекрасних європейських міст. Одразу після початку повномасштабного вторгнення, навесні, влітку. Звичайно, ми вдячні кожному і кожній в Європі, хто виходив на вулиці, хто виходив на свої площі, площі своїх міст, захищаючи мир для України, не тільки для України, все ж таки для всієї Європи і світу. А особливо ми вдячні тим, хто і зараз продовжує такі акції. Вони дуже важливі, акції на підтримку України і наших цінностей, спільних європейських цінностей. Напередодні візиту пана прем'єра в Празі відбувся саме такий мітинг. І дійсно десятки тисяч людей були на площі. Я дякую усім, хто вийшов на ці площі, щоб нагадати, що Європа має бути сміливою, має бути справжньою і дійсно може перемогти у цьому протистоянні. Впевнений я, переможе. Коли європейці разом, нашу свободу усіх на континенті ніхто не зможе відібрати. Роль Чехії, роль Праги у захисті миру і людей, які постраждали від війни, вже стала історично вагомою, і саме це відзначила Україна спеціальним званням, яке присвоєно місту Прагу. Місто «Рятівник». Ще раз дуже дякую за підтримку. І ще про одну нагороду. Я хочу, щоб цей орден, і зараз про нього буде детально, орден Ярослава Мудрого першого ступеню символізував цю історичну вагу наших відносин, відносин України і Чехії, України і Європи, які досягнуті завдяки вашим зусиллям, пане прем'єр-міністр. Шановний Петре, я вітаю вас. Слава Чехії, слава Україні!
Указом Президента України за визначний особистий внесок у розвиток українсько-чеського міждержавного співробітництва, підтримку незалежності та територіальної цілісності України
Rozhodnutím prezidenta Ukrajiny za významný mimořádný přínos v rozvoji ukrajinsko-české mezistátní spolupráce za podporu nezávislosti a územní celistvosti Ukrajiny
Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня Петра Фіалу, прем'єр-міністра Чеської Республіки.
se vyznamenává řádem knížete Jaroslava Moudrého prvního stupně Petr Fiala, předseda vlády České republiky.
Президент України Володимир Зеленський.
Prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský.
Заява прем'єр-міністра Чеської Республіки.
Prohlášení předsedy vlády České republiky.
Vážený pane prezidente, milý Volodymyre, dámy a pánové, já musím říct, že jsem nejenom překvapen, ale opravdu dojat a nesmírně si vážím této pocty, chápu ji jako ocenění českému lidu, České republice, tomu, jak obrovské podpoře se u nás Ukrajina těší a nesmírně si vážím toho, že jsem toto vyznamenání mohl přijmout právě od vás, pane prezidente, milý Volodymyre, který stojíte v čele ukrajinského národa a tak statečně se bráníte přesile a nespravedlivé válce.
Шановний пане президенте, милий Володимире, пані та панове, хочу сказати, що мені надзвичайно приємно і я сприймаю цю нагороду як оцінку Чеській Республіці та чеському народу за ту підтримку, яку ми надаємо українському народу. Ми, звичайно, дуже цінуємо цю винагороду від вас, пане президенте, шановний Володимире, як людини, яка стоїть на чолі українського народу, і ви бороните свій народ від несправедливого нападу.
Já mám velkou radost, že jsme dnes se členy naší vlády mohli přijet sem do Kyjeva, že jsme mohli diskutovat s ukrajinskou vládou o konkrétní podpoře a pomoci a také o dlouhodobé spolupráci mezi našimi zeměmi.
Дуже приємно, що члени нашого уряду мали змогу зустрітися сьогодні з українськими своїми колегами стосовно питань співпраці та довгострокових відносин між нашими країнами.
A možná je symbolické, že jsme přijeli zase v den, kdy tady byl poplach, kdy byl Kyjev opět terčem útoků, stejně jako spousta dalších ukrajinských měst.
Можливо, символічно, що ми приїхали в той день, коли знову були масовані обстріли Києва, так само, як і інших українських міст, і це нагадує нам, що
To nám připomíná, že prostě ukazuje nám to a nám to jasně demonstrovalo, čím procházejí naši ukrajinští přátelé doslova každý den, jak nesmírně těžká je to situace a jak je potřebné, aby jsme na to mysleli a nejenom mysleli, ale Ukrajinu skutečně konkrétními kroky podporovali.
чітко нам демонструє, що переживають наші українські друзі кожного дня, наскільки складною є вся ця ситуація, і наскільки потрібно, щоб ми не лише думками, а й конкретними кроками, конкретними діями підтримували українців.
Já jsem rád, že si pan prezident Zelenský našel čas i v těchto složitých podmínkách, aby se setkal se mnou a se členy naší vlády, aby jsme mohli probrat věci, které jsou důležité, a jsem rád, že jsem se po 7 měsících mohl opět s Jménem setkat právě tady v Kyjevě.
Дуже радий тому, що пан президент Зеленський знайшов часу за таких складних умов зустрітися зі мною та з членами нашого уряду, щоб ми змогли проговорити всі ті важливі речі, які ми проговорили. для того, щоб ми змогли провести цю зустріч в Києві.
Za tu dobu, co jsem tu byl naposled, se změnila obrovská spousta věcí, ale to, co zůstalo, je hrdinství ukrajinského lidu a také odhodlání demokratického světa pomoci Ukrajině bránit, bránit území, svobodu, to, na čem skutečně záleží.
За той час, який ми були тут востаннє, багато речей змінилося, але те, що тут сталося, це мужність українського народу, це відстоювання демократичного світу, свободи, території, всього того, на чому будується демократія.
V posledních týdnech sledujeme pokroky další a další ukrajinských sil na jihu a východě země, slábnoucí moc Ruska, ale současně jeho stále agresivnější politiku a agresivnější chování, které se projevuje i třeba těmito útoky na energetickou infrastrukturu Ukrajiny, což není věc, o které můžeme říct, že se dotýká jenom vojenských věcí, to přímo zasahuje obyvatelstvo a těžce to postihuje.
Ми будемо надалі підтримувати Україну, тому що ми бачимо, що на сході України дії Росії стають більш агресивними, і політика Росії стає більш агресивною, і вона проявляється в тому числі і тими нападами на енергетичну інфраструктуру, які ми спостерігаємо в тому числі сьогодні. І це все не тільки ті моменти, які стосуються військових, це стосується цивільних, вони страждають.
Já jsem ráno spolu se svými členy vlády měl možnost vidět právě dopady takovýchto útoků, rozbitý obytný dům, kde byly oběti na životech.
І з членами уряду ми мали змогу бачити наслідки таких нападів.
To je bohužel realita, které Ukrajina v těchto dnech, v těchto hodinách čelí.
Розвалені будинки цивільних осіб – це реальність, у якій зараз живе Україна в ці дні і в цей час.
O to důležitější je, aby Ukrajina kromě té bezprostřední pomoci, pomoci vojenské, humanitární, ekonomické, aby také se jí dostalo mezinárodních záruk a jistot, aby Ukrajina měla jasnou perspektivu vstupu do západních struktur, vstupu do Severoatlantické aliance a vstupu do Evropské unie.
Саме тому надзвичайно важливо, щоб Україна отримувала безпосередню допомогу військову, гуманітарну, економічну, щоб вона отримувала міжнародні гарантії та запевнення, щоб Україна мала ясну перспективу вступу до західних структур, до НАТО, до Європейського Союзу.
Česká republika je určitě jeden z partnerů, na které se v této věci Ukrajina může spolehnout.
Чеська Республіка, безперечно, є партнером, на якого Україна у цих питаннях може покладатися, тому що ми розуміємо цю потребу і важливість цього кроку для України, в тому числі для стабільності та безпеки у всій Європі.
My vnímáme velmi intenzivně tu potřebu a tu důležitost takového kroku nejen pro Ukrajinu, ale i pro stabilitu a bezpečnost v celé Evropě. Už to tady zmínil pan prezident, Ukrajina je jednou z priorit našeho předsednictví v Radě Evropské unie.
Так само пан президент згадував, що Україна буде нашим пріоритетом у рамках нашого президентства у Європейському Союзі.
Jsme rádi, že se ukrajinští zástupci pravidelně účastní jednání v těch jednotlivých oborových radách.
І ми у всіх органах будемо вітати ті кроки, які вже були зроблені Україною у напрямку наближення до членства у Європейському Союзі.
Vítáme pokroky, které se už udělaly při cestě Ukrajiny do Evropské unie. Já jsem dnes měl možnost vyslechnout prezentaci o konkrétních krocích, které Ukrajina udělala v souvislosti s požadavky Evropské komise.
Я особисто заслухав презентацію щодо кроків, які Україна вже зробила в напрямку до вступу до ЄС, і це запевнило мене, що Україна вже досягла великого прогресу у цих питаннях.
Musím říct, že to na mě velmi zapůsobilo, že Ukrajina udělala v této věci velký pokrok a že ta nutnost potřebných reforem nebo ta snaha Ukrajiny o provedení potřebných reforem není jenom deklarovaná, ale projevuje se konkrétními kroky a jsem přesvědčen, že na to máme, musíme a budeme jako Evropská unie pozitivně reagovat.
І те прагнення України до потрібних реформ, воно не є лише декларативним. Ми бачимо конкретні кроки. Тож я переконаний, що ми мусимо підтримувати її в цьому і позитивно реагувати на ці зрушення.
V této souvislosti jsem také rád za podpis společného prohlášení o euroatlantické perspektivě Ukrajiny a mohu za Českou republiku říct, že ukrajinskou žádost budeme plně podporovat.
Також я дуже радий підписанню нашої спільної декларації, і від Чеської Республіки мушу сказати, що ми будемо всіляко підтримувати цю декларацію.
Česká republika také připravila program pro Stabilizační, rekonstrukční a hospodářskou pomoc Ukrajině na léta 2023 a 2025, která má za cíl podporu posílení v oblastech státně veřejné správy s cílem přiblížit se standardům Evropské unie.
Чеська Республіка підтримує програму гуманітарної та реабілітаційної відбудови України на 2023-2025 рік, що дасть змогу підтримувати Україну у наближенні до стандартів Європейського Союзу.
Ale musíme mluvit také o podpoře, kterou Ukrajina aktuálně potřebuje.
Але ми також маємо говорити і про підтримку, якої Україна вимагає прямо зараз.
Ta vojenská je bezesporu a budeme v tom dělat dál všechny kroky, které můžeme a které jsou potřebné.
І це військова підтримка, і ми будемо робити тут всі кроки, які ми зможемо зробити, які є необхідними.
Ale je také nutné, aby se Ukrajině dostalo ekonomické pomoci, proto prosazujeme co nejrychlejší uvolnění zbývajících 3 miliard eur z již schváleného balíčku makrofinanční pomoci Evropské unie.
А також необхідно, щоб Україна отримувала економічну допомогу, тому що ми бачимо, що їй не вистачає коштів для фінансування економіки.
A pod dojmem těch aktuálních událostí musíme myslet i na akutní pomoc, je to například dodání generátorů dieselových pro výrobu elektřiny, to v souvislosti s těmi útoky na energetickou infrastrukturu, kterým Ukrajina čelí.
Відповідно, ми схвалили відповідно програму, ми бачимо схвалення програми на 3 мільярди євро. Відповідно, ми розуміємо також і потреби і визнаємо потреби України в енергетичному секторі, зокрема генератори та інше
I tady Česká republika už udělala konkrétní kroky, které budeme v příštích dnech realizovat.
енергетичне обладнання, яке має бути поставлено в найближчій перспективі.
Já jsem velmi rád, že proběhla ta dnešní jednání, ať už na úrovni obou vlád, nebo teď setkání s panem prezidentem Volodymyrem Zelenským a jeho týmem, protože jsme se bavili o konkrétní spolupráci, kterou budeme rozvíjet v příštích měsících a letech, především na poli obrany, energetiky, zdravotnictví a dopravy, a myslím, že to bude ku prospěchu obou zemí.
Я дуже радий, що сьогодні ми мали такі продуктивні переговори на рівні двох урядів, а також під час цієї зустрічі з паном Зеленським та його командою. Ми мали змогу обговорити про дуже конкретні речі щодо нашої співпраці в найближчі місяці у сферах оборони, енергетики, охорони здоров'я. І я впевнений, що це буде вигідно обом країнам.
Tak ještě jednou děkuji panu prezidentu Volodymyrovi za toto ocenění, které mě nesmírně dojalo, kterého si mimořádně vážím.
Хочу ще раз подякувати пану президенту Володимиру Зеленському за нагороду, яка надзвичайно для мене важлива, яка надзвичайно для мене приємна.
Děkuji mu za plodná jednání a těším se na další setkání a doufám, věřím, že až příště pojedu do Kyjeva, tak už Ukrajina bude svobodná země a bude země, která slaví vítězství po spravedlivém boji.
Дуже радий, що в нас була така продуктивна зустріч і такі продуктивні переговори. І я вже очікую на наші наступні зустрічі і сподіваюся, що наступного разу, коли я приїду до Києва, це вже буде вільна земля, яка буде славити свою перемогу у цій війні.
Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка, Укрінформ.
Запитання до пана президента Зеленського. Після того, як сьогодні вранці з українських портів вийшло 12 суден із зерном, прес-секретар Путіна заявив, що без Росії реалізація цієї угоди стає ризикованою і навіть небезпечною. От як ви оцінюєте таку заяву? Це погроза чи це запрошення до перемовин? І чи готові ми пропонувати партнерам обійтися без Росії, щоб позбавити її шансів для такого зернового шантажу? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, безумовно, я думаю, що світ в цілому вже звик до тих чи інших риторик агресивного характеру з боку офіційних і неофіційних Представників Російської <clears throat> Федерації. Хочу нагадати, що в зерновій ініціативі існує дві паралельні домовленості чи два документи. Перший документ трьохстороннього рівня – Україна, Організація Об'єднаних Націй і Туреччина. Тут від трьох суб'єктів я не чув, щоб хтось з чимось був не погоджений і хтось хотів би зупинити зернову ініціативу. Тож тут ми продовжуємо, як ми втрьох і домовлялися. І є інший документ між Російською Федерацією, Туреччиною і ООН. Я не впевнений, що той документ Туреччина або ООН порушували, бо вони не зацікавлені в тому, щоб принести голод в країни Африки або Азії. Тож, безумовно, те, що Росія говорить, що вона виходить з цієї ініціативи, говорить, що вона виходить з домовленості тих трьох сторін. А це говорить, безумовно, що саме вона порушує їх домовленості. Я впевнений, чи будемо вірити, що партнери зможуть заспокоїти цю риторику Російської Федерації. Ми зі свого боку продовжуємо зернову ініціативу, тому що розуміємо, що несемо у світ, несемо стабільність на ринку харчової продукції. Дякую.
Друге і останнє запитання, будь ласка, CNN Prima, Чехія.
Děkuji. Matyáš Zemel, CNN Prima News. Pane prezidente, jaký je váš vzkaz pro ukrajinské uprchlíky v České republice?
CNN Prima News. Пане президенте, що ви можете сказати для біженцям, які виїхали з України в Чеську Республіку?
Mají se spíše snažit o návrat, samozřejmě pokud probíhají v jejich domovech bojové operace, anebo spíše vyčkat?
Мають вони повертатися якомога скоріше, не чекаючи завершення війни, чи чекати?
A pane premiére, má plán na zapojení českých firem už nějaké konkrétní obrysy, časové financování, či o jaká odvětví by se jednalo?
І, пане прем'єре, також, чи маєте ви вже якісь конкретні часові розуміння того, в яких рамках буде відбуватися співпраця?
Děkuji.
Дуже дякую вам за запитання. Я так розумію, Петр, can I answer first? Okay. Дуже дякую вам за запитання. <clears throat> По-перше, хочу подякувати чеському суспільству за те, що так тепло приймають Україну. Біля 450 тисяч, це останні цифри, які мені сказав Петр, біля 450 тисяч українців, вимушено переміщених осіб, зараз знаходяться на тимчасово, вірю в це, що тимчасово знаходяться на території Чеської Республіки, з них десь 100, я так розумію, 120 тисяч знаходяться в Празі. <clears throat> Що я можу сказати? Незважаючи на те, що ставлення дійсно прекрасне, тепле, як до своїх рідних, хочу сказати, а вже ж ми дуже зацікавлені, щоб наш народ повертався додому. Я не можу сьогодні просити громадян України, тимчасово виїхавших за кордони нашої держави через війну, щоб вони повертались. Жінки, діти. Я думаю, що це сьогодні їх вибір, і я не можу сьогодні гарантувати всім безпеку, тому що це війна, війна, яку розв'язала одностороння Російська Федерація і виключно на території нашої держави. Я можу сказати, що Для нас важливо, щоб наші люди були в Україні. Для нас важливо, щоб вони працювали в Україні. Для нас дуже складно тримати економіку України в будь-якому форматі стабільності у час війни. І тому це дуже важливо, щоб наші громадяни були в Україні. Я впевнений, що всі повернуться, як тільки дозволить безпекова ситуація. Для цього нам потрібна більш розвинута Air Defense інфраструктура захисту нашого неба, безпеки для наших школярів. Тобто це розвинута також інфраструктура будівництва побудованих вже бомбосховищ тощо. Тобто викликів багато, електрики зараз мало, все не так просто, але ми тримаємось і зацікавлені, щоб після війни все населення було в державі. Я думаю, впевнений, не думаю, я впевнений, що так і буде. Не після війни, тут помилка, а після перемоги. Дякую. Нашої перемоги, щоб уж точно все я сказав правильно.
Ta dnešní návštěva měla přispět i k tomu, abychom tu spolupráci v těch jednotlivých oblastech prohloubili a ty oblasti jsou celkem jasné.
Ця зустріч дала нам змогу обговорити співпрацю у окремих сферах, і ці сфери цілком зрозумілі.
My máme zájem spolupracovat v oblasti obrany, v oblasti zdravotnictví, energetiky, včetně jaderné energetiky a dopravy.
Ми маємо інтерес працювати у сфері оборони, а також у сфері охорони здоров'я, у сфері енергетики, а також ядерної енергетики, а також транспорту.
Už některé projekty probíhají, zvlášť v oblasti obrany, a budeme pracovat dál na tom, aby se prohloubily.
Вже деякі проекти тривають, і ми у сфері оборони ми будемо продовжувати працювати над їх поглибленням.
Domluvili jsme se dneska také na dalším konkrétním kroku při mezivládním jednání, a to je, že se znovu sejde Česko-ukrajinská mezivládní komise pro hospodářskou, průmyslovou a vědecko-technickou spolupráci, která se nesešla nikdy od listopadu roku 2021 a do řada těch momentů budeme zapracovávat ty podněty, které vznikly z toho dnešního jednání.
Ми сьогодні домовилися про подальші кроки на наших міжурядових зустрічах, і у нас буде засідати комісія, яка в 2021 році засідала комісія щодо співпраці у сфері промисловості, економіки та інших питань. І ми сподіваємося, що ця комісія продовжить свою роботу після сьогоднішніх переговорів.
Současně je důležité i deklarace ukrajinské strany o tom, že má zájem ještě více otevřít ukrajinské prostředí pro české firmy, to vnímáme jako velmi pozitivní věc a myslím, že české firmy toho využijí.
І з іншого боку, декларація з боку України про ще більше бажання відкрити свій простір для чеського бізнесу – це дуже позитивний сигнал для чеських компаній, і вони скористаються цією можливістю.
A ty prioritní oblasti tady máme dané a budeme v tom dál pokračovat tak, abychom na jedné straně pomáhali Ukrajině a na straně druhé z toho byla vzájemně užitečná spolupráce, která nebude jenom krátkodobá pro ty nejbližší měsíce, ale bude skutečně dlouhodobě vytvářet určité vazby ve všech rovinách mezi Ukrajinou a Českou republikou.
Ми будемо у цьому напрямку продовжувати нашу роботу для того, щоб з одного боку ми допомагали Україні, а з іншого боку, щоб ми мали спільну взаємовигідну співпрацю, яка буде не лише просто в найближчий час, а яка буде довгостроковою для того, щоб дозволила розвивати відносини між Україною та Чеською Республікою.
Дякую. На цьому пресконференцію завершено.
Дякую.
Děkujeme.